Миру Божого всім! Хочу поділитися з вами чудом від Бога. Нещодавно служительниця нашої міжнародної місії написала військовому хлопцеві, який знаходиться на передовій, з пропозицією помолитися за нього. Вони зідзвонилися, вона помолилася за нього. Військовий покаявся, прийняв Ісуса Христа в своє серце, і вони з ним поспілкувалися і вивчили, що таке основа християнської віри. Військовий був дуже щасливий. Через день він написав служительниці нашої церкви, що до них на позицію прилетіла авіабомба і не розірвалася. Ви уявляєте собі, авіабомба прилетіла просто туди, де знаходилися всі вони, і вона не розірвалася. Щоб ви розуміли, авіабомби пробивають бункери і нищать усе у дуже великому радіусі. І коли вони зібралися всі разом зі своїм командувачем, усіма військовими, які були там, їхній командувач сказав: «Це чудо, мабуть, серед вас є Божа людина». І цей хлопець каже до служительниці: коли командувач це сказав, я згадав про тебе. Розумієте, коли людина приймає Ісуса Христа в своє серце, коли людина молиться, там відбуваються чудеса. І навіть якщо ти не віриш в Бога і вважаєш себе атеїстом, це неважливо. Коли буде дуже скрутно, помолися Богу, Його ім'я Ісус Христос. Будьте благословенні.